В цьому відео поговоримо про 5 найочікуваніших ігор 2025 року. Одразу хочеться зазначити, що я робив підбірку тих ігор, які особисто мені подобаються і на що я дійсно чекаю. Зрозуміло, що гарних ігор готується значно більше, але я обрав власний топ-5. І ще хочу зауважити, що не буде ніякої градації, тобто я просто розкажу про 5 ігор без всіляких місць. Думаю, зараз стало все зрозуміліше. І, до речі, розумію, що у кожного свій смак, тому буду радий почитати в коментарях ваш топ найочікуваніших ігор 25-го року. Ну а зараз сідайте зручніше, я вас вітаю на каналі gamexata, з вами, як завжди, Олексій. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно, натиснути на дзвоник. Почати хочу з Doom The Dark Ages. Гра є приквелом до Doom 2016 року та Doom Eternal, розповідаючи про становлення Doomslayer у середньовічному світі, де він протистоїть силам пекла. До речі, тільки 23 січня стало офіційно відомо, що реліз запланований на 15 травня 2025 року. Гра вийде на PS5, Windows та Xbox. І найцікавіше, що гра буде одразу доступна у Game Pass. Коли дивишся, скільки коштує гра, то одразу хочеться якось пограти через Game Pass. Ну а події гри розгортаються у техносередньовічному світі, де королівство бореться проти демонічних сил. Ми візьмемо на себе роль Думгая, ну це очікувано. Він стає останньою надією королівства у війні проти пекла. Гра зосереджена на більш обґрунтованому та обдуманому стилі бою порівняно з попередніми частинами. Зі слів розробників, головний герой буде як залізний танк, оснащений покращеними можливостями ближнього бою та функцією уповільнення часу для більш точного контролю під час сутичок. До речі, гра пропонує розширені можливості налаштування складності та швидкості геймплею. Це все дозволить гравцям адаптувати досвід гри під свої вподобання. Новий Doom привертає увагу шанувальників серії завдяки своєму унікальному середньовічному сеттингу та, звісно, новим механікам, які додають свіжості до класичного геймплею. Покращення ближнього бою, введення нових видів зброї, а також, звісно, нові механіки – все це обіцяє незабутній experience для гравців. Загалом Doom The Dark Ages обіцяє запропонувати новий погляд на улюблену франшизу, поєднуючи знайомий інтенсивний геймплей з новими елементами та глибшим зануренням у світ гри. Як ми розуміємо, буде дуже цікаво, тому це ми, звісно, чекаємо. Ghost of Yotei – наступна гра, на яку я чекаю. Гра є продовженням Ghost of Tsushima і запланована до випуску, на жаль, тільки на PlayStation 5 у 2025 році. Але, як ми розуміємо, через деякий час гра також з'явиться і на ПК, як це й було з Цусімою. Звісно, деякий час Ghost of Yotei буде ексклюзивом Sony. Ну а щодо гри, в цей раз дії розгортаються у 1603 році, через 329 років після подій оригінальної гри на острові Хоккайдо. Гравці візьмуть на себе роль Ацу, жінки-воїна, яка приймає образ примари на початку періоду Едо. Розробники зазначають, що гравці матимуть більше контролю над наративом та виборами порівняно з попередньою грою.
Ацу буде володіти як традиційним самурайським мечем, так і семісеном. Це традиційний японський музичний інструмент. Він додасть унікальності в її бойовий стиль. До речі, протягом подорожі нас буде супроводжувати таємничий вовк, який, ймовірно, відіграватиме важливу роль у сюжеті та геймплеї. Нам обіцяють покращену візуальну складову, нові механіки та додаткову зброю. Після успіху Ghost of Tsushima, яка отримала визнання за баланс між спокійними моментами та динамічним самурайським екшеном, шанувальники з нетерпінням чекають на Ghost of Yotei. Новий сеттинг, героїня та обіцяні покращення роблять гру однією з найбільш очікуваних ексклюзивів для PlayStation 5 у 2025 році. Наступна гра в списку моїх найочікуваніших ігор — це Mafia The Old Country. Це вже знайома багатьом гра серії Mafia. Реліз заплановано на літо 2025 року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Дії гри будуть розгортатися на початку 1900-х років на Сицилії. Гравці візьмуть на себе роль Енцо Фаварі, молодого чоловіка, який намагається вижити та знайти своє місце в жорстокому світі організованої злочинності. Гра обіцяє глибоке занурення в походження мафії та її вплив на суспільство того часу. Окрім цього, нам пообіцяли автентичний досвід з реалістичним зображенням Сицилії на початку ХХ століття, включаючи як сільську місцевість, так і міські райони. Ну а для підсилення занурення гра матиме повну локалізацію з озвученням на сицилійському діалекті. Ну і звісно, гра буде мати офіційну українську текстову локалізацію. Це взагалі must have. Я дуже вдячний тим розробникам, які звертають увагу на це і додають в свої ігри нашу локалізацію. Особисто мені проходити гру стає вдвічі приємніше, і хотілося, щоб більше ігор виходили з нашою українською локалізацією. Ну а щодо самої мафії, то, як і в попередніх частинах серії, нам слід очікувати насичений сюжет з глибокими персонажами та драматичними поворотами, що нагадують класичні мафіозні фільми. Після восьмирічної перерви в серії я прям з нетерпінням чекаю на нову частину, яка обіцяє повернення до витоків організованої злочинності та, звісно, глибоке занурення в історію. Анонс гри на Gamescom 2024 викликав значний інтерес, а новий трейлер, представлений на The Game Awards, тільки підсилив очікування. Death Stranding 2 on the Beach – гра, про яку, напевно, не чув лише ледачий. Це продовження оригінальної Death Stranding, випущеної ще у 2019 році. Як згадаю, скільки шуму було в інтернеті, коли вийшла Death Stranding. А реліз другої частини заплановано на 2025 рік і, на жаль, тільки для PlayStation 5. Але я більш ніж впевнений, що це тимчасово і через деякий час ПК-пани все ж зможуть пограти в черговий шедевр від Kojima Productions. Гравці знову візьмуть на себе роль Сема Портера Бріджеса, кур'єра, який вирушає в нову подорож, щоб врятувати людство від загибелі. Як і в першій частині, гра поєднує унікальний геймплей подорожей з насиченими катсценами та вражаючим дизайном персонажів. Очікується, що Death Stranding 2 розширить концепцію єднання з першої гри, досліджуючи важливість як цифрових, так і фізичних зв'язків між людьми. Розробка почалася після успіху першої частини, і це не дивно. Хідео Кодзіма зазначив, що пандемія COVID-19 вплинула на його бачення сюжету, спонукаючи переосмислити концепцію єднання та підкреслити важливість зв'язків між людьми. Оригінальна Death Stranding отримала схвальні відгуки та новаторський геймплей. Я, в свою чергу, з нетерпінням очікую продовження, сподіваючись на подальший розвиток історії та нові ігрові механіки. Ну і наостанок я залишив Grand Theft Auto 6. Більш ніж впевнений, що це було дуже очікувано, адже GTA 6 є однією з найбільш очікуваних ігор сучасності. Її реліз заплановано на другу половину 25-го року для PlayStation 5 та Xbox Series. Проте особисто я чомусь сумніваюсь, що вона взагалі вийде в цьому році. Поки що офіційних переносів не було, крім декількох нахрюків. Проте мені щось здається, замало часу залишилось для того, щоб встигнути зробити другий трейлер, геймплейний трейлер, релізний трейлер та й все таке інше. Я, звісно, дуже хотів би, щоб я помилявся, проте я просто ділюсь власними думками. Ну come on, guys, ми чекаємо майже 12 років, тому залишилось точно менше. Ну а загалом, що там по грі? Дія GTA 6 розгортатиметься у вигаданому штаті Леоніда з головним містом Vice City, натхненним Майамі. Сюжет буде зосереджений на двох головних героях: це Люсія та Джейсон. Вони будуть займатися злочинною діяльністю, і це не дивно. До речі, Люсія стане першою жіночою протагоністкою в історії серії. Очікується, що GTA 6 запропонує гравцям величезний відкритий світ з можливістю дослідження не лише міста Vice City, але й його околиць, включаючи болотисті місцевості та тропічні острови. За деякими даними, площа ігрового світу може досягти 200 квадратних кілометрів, що значно перевищує розміри попередніх частин. Гравці зможуть взаємодіяти з більшістю будівель, що додає глибини та реалістичності ігровому процесу. Grand Theft Auto 6 є однією з найбільш очікуваних ігор завдяки успіху попередніх частин серії, особливо п'ятої частини. Фанати з нетерпінням чекають на нову частину, сподіваючись на ще більш захоплюючий сюжет, покращену графіку та інноваційний геймплей. І наостанок я залишив трішки цікавих фактів про гру. Перший трейлер GTA 6, випущений у грудні 23-го року, набрав 90 мільйонів переглядів за 24 години, встановивши рекорд на YouTube. На момент запису цього відео на трейлері позначка у 236 мільйонів переглядів. Ну це просто неймовірно. Аналітики прогнозують, що GTA 6 може стати найбільшим релізом з очікуваними доходами більше ніж 3 мільярда доларів протягом першого року після випуску. Як ви розумієте, хайп навколо гри просто величезний. Загалом гра обіцяє стати значущою подією в індустрії ігор, та й, мені здається, не тільки ігор.
В мене вийшов ось такий списочок. Звісно, я запрошую вас у коментарі, щоб ви поділилися своїми враженнями та думками, а також залишили свою підбірку найочікуваніших ігор 2025 року. Ну а в мене на цьому все. З вас лайк, підписка на канал, а також не забудьте натиснути на дзвоник. Ви завітали на канал gamexata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.